Добрий день! Маємо сьогодні двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Свято Володимира, яке воно правильне, те чи те, не знаю, ну свято є свято. Хочу всіх Володимирів, Володимиричів і Володимирівних поздоровити святом, щоб всі були крепкі, здорові, миру, здоров'я, удачі, ну і саме головне, що закінчилась війна. Там мене люди просили показати, ми зробили вигрузку на циліндр, як вона працює. Зараз він покаже. Йде вона повільно, нічого там не одірве, нічого там не... Це мотор робить на холостих оборотах. Все. Вигрузка стоїть по центру комбайна, як має бути. Все, отак. Нічого не рве, нічого не гне. Лягає на, на своє місце. Там її місце. Все, лягла на своє місце. Дуже добре. Дуже добре. Зараз я покажу зверху. Отой рычаг, нажимай рычаг. Тривай. Отой рычаг нажали. І пішла. Нічого тут воно не гне, нічого не, не крутить. Повільно на газах чуть скоріше, ну не різко. Дуже добре. Все. Вигрузка на бік. Складай. Рычага в друге положення. Там шланги прив'язали до бункера на пластини. Все. Ті всі коцюбки повикидали, що там були. Зараз на місце. Торк. Все, став на місце. Дуже добре. А завтра є, як пише книжка. Отаке. Добре, всім дякую.